Визначна подія відбулася в Україні – велогонка Tour of Ukraine. І зараз до нас завітали учасники і організатори, тобто спортивний директор цієї велогонки Олександр Артем'єв та Сергій Лакуті, переможець. Вітаю вас.
Добрий день.
Олександре, які залишилися враження і звідки взялася ідея організувати таку велогонку з такою претензійною назвою?
Ну, стосовно вражень, ще ми можемо сказати, що вчора тільки закінчився етап, дуже складно якось. Ну, ми задоволені, як зробили перший крок. Як народилася ця ідея? Народилася вона дуже просто. Спортивний клуб «Кольс», він був ініціатором проведення перших міжнародних змагань на території України. Horizon Park, це теж спортивний клуб «Кольс» організовував. Ну, це однодневні гонки, і зараз ми для себе зробили висновок, що треба більш ретельно підходити до проведення міжнародних заходів. В першу чергу запропонували провести багатоденну гонку. І ця ідея була з такою серйозною назвою Tour of Ukraine, тому що <clears throat> ми, як всі професійні велогонщики, розуміємо, що є такі чудові змагання, як Giro d'Italia, Tour de France. І чому в Україні нема такого заходу? І ми вийшли з такою ініціативою до Федерації, до Міжнародного союзу велосипедистів. Вони підтримали нашу ініціативу, дали нам добро. Чесно кажучи, нас дуже добре перевіряли. Був міжнародний комісар з Греції Володимир Петерс. Вчора ми проводили мітинг, він сказав, що для початку це дуже круто було. Ця ідея наша полягає в тому, що ми хочемо, щоб не тільки український велоспорт знали ще більше за кордоном, а й наші, в першу чергу, мешканці України, жителі України розуміли, що таке велосипедний спорт. Тому що коли перший раз проводились гонки міжнародні, як в Києві, як в Донецьку, то всі жителі, мешканці цих міст, вони дуже складно відносились до велосипедного спорту шосе, тому що прикривалися вулиці, виникають певні незручності. А в той же час, от вже 8 років Horizon Park у Києві проводиться, ми вже бачимо зміни. Люди виходять, вітають з прапорцями, приходять на фініш, на старт. Це треба виховувати, як виховують італійці, що 100 років Giro d'Italia – це свято. Практично, що Тур де Франс, що Giro d'Italia, практично люди беруть відпустку і виходять на ці змагання вболівати за своїх улюблених спортсменів. Тому ми хочемо, щоб така ж була ситуація в Україні. Ну і друга ситуація, те, що без професійного спорту, без зірок велосипедного спорту українських не буде розвитку, не буде просування виду спорту. Ми знаємо на прикладі боксу. Віталій Кличко, Володимир Кличко пішли, Ломаченко, Усик. Це плеяда буде рости після того, як будуть зірки. От ми хочемо запалати ці зірки українського велоспорту.
Ну, одна зірка у нас уже тут в студії, переможець першого етапу генеральної класифікації. Сергію, чим запам'яталася ця гонка? І, в принципі, вам є з чим порівнювати, тому що величезний досвід є. Як вам перша в історії велогонка Tour of Ukraine?
Хорошая организация была. Провели гонку по красивым местам, собрали хорошие участки трассы. На первом этапе было и такое интересное кольцо, и горы были, спуски, равнина, кое-где подувал ветер. Потом раздельный старт, командная гонка была, тоже очень хорошее покрытие было. Все сделано на высшем <laughs> уровне, можно сказать, если сравнивать с другими странами.
Будь-яка перемога – це лише, ну, зазвичай вершина айсбергу великої командної роботи. Наскільки вам вдалося все-таки бути частиною команди? Ну, я так розумію, що вдалося, якщо ви посіли перше місце в генеральній класифікації.
Ну, естественно, у нас команда постоянно слаженно работает, поставлены определенные задачи, и стараемся выполнять всегда, добиваться результата, побед.
Олександре, будь-яка велогонка – це можливість презентувати країну. Зараз, я так розумію, що це був такий експериментальний варіант по Київській області, але в перспективі хотілося, щоб Tour of Ukraine охопив всю мальовничу нашу країну, і Карпати, щоб там були, і Поділля, наприклад, і десь Причорномор'я. Тому що, ну, там, де є телевізійна трансляція велогонки, там зазвичай люди, які навіть не цікавляться спортом, іноді для себе помічають якісь там цікаві туристичні місця, вони дивляться, вони більше дізнаються про країну. Які плани на майбутнє?
Ви знаєте, ми дуже добре розуміємо цю ситуацію. Стосовно організації гонки, ми на наступний рік, ми, в принципі, вчора закінчили, і вже вчора ввечері ми обговорювали питання організації Tour of Ukraine на 2017 рік. Ідея полягає в тому, що ми, враховуючи всі ті недоліки, які пов'язані з ситуацією на дорогах, з покриттям доріг, ми плануємо на наступний рік все рівно ставимо собі амбіційну ціль розпочати цей Tour of Ukraine зі Львова. Потім ми вже почали працювати зі Львовом, обговорювати це питання з спортивною громадськістю велосипедною. Потім Івано-Франківськ, Рівно, Житомир, Київська область і фінішувати в Києві. Це на 2017 рік. А потім, безумовно, сама глобальна ідея – це провести велогонку по всім містам міста Києва, міста нашої України, тому що на сьогоднішній день це дасть можливість об'єднати всю Україну в той же час, що відбувається у нас в країні. Я думаю, що це буде дуже цікавий проєкт, амбіційний, цікавий, але ми вже готові до нього і ставимо собі найвищу ціль.
Сергію, 2 роки тому були розмови, була інформація в пресі, що, можливо, ви приймете російське громадянство, зважаючи на те, що ви з Сімферополя. Зараз, я так розумію, це питання знято, і ви виступаєте за Україну і берете участь в олімпійському відборі, наскільки я знаю. Які шанси у вас потрапити на Олімпійські ігри і представляти Україну там?
Но сейчас вообще стоит вопрос о том, что я как действующий чемпион Украины в раздельном старте, но так как-то сложилась ситуация, я даже не нахожусь в сборной команде Украины. То есть вопрос стоит тоже о отборе на Олимпийские игры.
І все-таки на чемпіонаті України ж буде вирішуватися, наскільки я розумію, хто поїде до Ріо-де-Жанейро. Ви будете брати участь?
Буду участвовать, добиваться результата.
І якщо все складеться найкращим чином, то, наскільки я розумію, ви все-таки полетите до Бразилії.
Хотелось бы.
Добре ж таки бажання існують. Олександре, те, що дві велогонки, Race Horizon Park і Tour of Ukraine, вони так поруч, вони не заважають одна одній чи навпаки допомагають, тому що частина учасників може нікуди не їхати, а одразу ж переключитися з одних змагань на інші?
Ну, чесно кажучи, це ми так зробили, розраховуючи на те, щоб запросити як можна більше команд. Безумовно, це допомагає. Для організаторів, для нашої української влади це складно, тому що дуже серйозні проблеми потрібно вирішувати у цей короткий період часу. Більш того, зараз закінчився Tour of Ukraine, і хлопці вже сьогодні переїжджають в Вінницю, там буде дві однодневні міжнародні гонки. Це Тур Вінниці і Тур ЕСД Донбас, які відбудуться в суботу, в неділю, це теж міжнародні старти. Але ну, на нашу гонку, на Tour of Ukraine, найбільша кількість міжнародних команд приїхала. Частина, там дві команди не приймала участь в Горизонт парку, до нас вони доїхали. І зараз до Вінниці 3-4 команди не їдуть. Але загальний пул спортивних команд, вони безумовно приймають участь, і це зручно для спортивних менеджерів і для витрат, які витрачають команди, які прилітають, приїжджають до України.
Ну, і спортсмени прилітають в країну і вже по країні пересуваються, беручи участь у змаганнях.
Так, вони адаптовано пересуваються, приймають участь.
Молоді велогонки дуже непросто зазвичай вклинюються в цей графік світовий. Взяти, наприклад, знову ж таки ту велогонку, яка нещодавно з'явилася, Тур де Азербайджан, так? Вона була категорія 2.2, зараз підвищилася в категорії. Фактично державні кошти хороші, такі потужні в Азербайджані виділяються на неї. Як з цим в Україні і чи плануєте ви в перспективі також підвищуватися в класі і запрошувати більш титулованих спортсменів, більш потужні команди, можливо?
Ні, безумовно, ви 100% праві, ви правильно все сказали. На сьогоднішній день наша гонка 2.2 класу, але ми ставимо для себе ціль підвищувати кожен рік цей клас. Питання полягає в тому, що проблема в чинному законодавстві в сфері фізичної культури та спорту пов'язана з тим, що нема закону о спонсорстві або меценатстві. І ті спонсори, які готові Витрачати кошти, це на сьогоднішній день їм не дуже вигідно це робити. І якщо в інших країнах цей процес врегульований, в Італії, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах, то на сьогоднішній день у нас немає чинного законодавства, яке могло б дати можливість спонсорам виділяти кошти.
Але якщо і коли це відбудеться, то за великим рахунком можна буде говорити і про повноцінні телевізійні трансляції, і про хороше промо, і про, я так розумію, теж пристойні призові. І будемо на це сподіватися. Я дякую вам за те, що завітали до нас. Бажаю успіхів вам виборювати місце на Олімпіаді під українським прапором і організовувати велогонки дійсно найвищого рівня тут у нас, щоб люди могли бачити всю красу велосипедного спорту і всю красу України. Шановні